дев'ятсот дев'яносто друга доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Куди поцілили росіяни цієї ночі та чи була розмова Трампа з Путіним? Про це і не лише розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Замість початку наступного робочого дня тривога. Окупанти сьогодні лякали українців масованим обстрілом. Зі своїх летовищ підняли вісім Ту дев'яносто п'ять та три Міги тридцять один К. Літаки вийшли на бойові рубежі і навіть зробили пускові маневри. Тож близько двох годин на всій території країни була оголошена тривога. Зокрема, в столиці не працював наземний транспорт, мости, а людям довелося йти в укриття. На окремих станціях метро утворилися величезні скупчення. Фото з укриття показав і голова Єврокомісії Жозеп Борель, який перебуває із візитом в Україні. Каже, українці щодня стикаються із загрозами російських обстрілів. Енергетики оголошували про превентивне відключення електрики для збереження обладнання. Пуски виявилися імітаційними і близько дев'ятої години у більшості областей оголосили відбій. сімдесят два безпілотники запустив ворог на Україну цієї ночі. Сьогоднішня атака не була такою масованою, як напередодні. Утім, зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи працювали одразу в дев'яти областях. Вони знищили тридцять дев'ять шахедів та інших дронів. Ворог нині активно використовує безпілотники-приманки без бойової частини, аби виснажити П П О. тридцять Б П Л А були локаційно втрачені, а ще три вийшли із української території у напрямку Білорусі та тимчасово окупованих територій. П'ятеро людей загинули вночі у Миколаєві. Близько другої години російські загарбники атакували місто ударними безпілотниками. Шахеди влучили у чотириповерхівку та приватний будинок. Спалахнули пожежі. З-під завалів рятувальники дістали тіла п'ятьох людей. Троє жінок і чоловік жили у приватному будинку. У квартирі чотириповерхівки загинув чоловік. І ще понад двадцятеро людей дістали гостру реакцію на стрес. Одну жінку із гіпертонічним кризом ушпиталили. Вибухова хвиля пошкодила припаркований транспорт, тепломережу, повилітали шибки у навколишніх будинках. Один загиблий та двадцять двоє поранених, серед них п'ятеро дітей. Такі наслідки ворожих авіаударів по Запоріжжю. Після опівночі російські терористи атакували місто трьома кабами, частково зруйнували двоповерховий будинок, уламками та вибуховою хвилею потрощили гуртожиток одного із вишів, побиті автівки людей та автосалон. І на місцях влучань працюють усі служби, а також кореспондентка Т С Н Кіра Овес. І у неї дізнаємося всі деталі наживо. Вітаю, Кіро, передаю тобі слово. Розкажи все, що знаєш на цей момент.
Вітаю, Соломія. Вночі, коли вже всі містяни відпочивали, росіяни цинічно атакували місто. Зокрема, влучили у двоповерховий будинок, поруч із яким ми знаходимося. Ворожа авіабомба вгатила у спальню чотирирічного Михайлика. Він саме спав у той момент. Його деблокували із-під руїн власної кімнати. Він наразі у лікарні у важкому стані. Про це нам розповів його дідусь Микола. Також його дружина, сімдесятидворічна, теж знаходиться вона наразі в лікарні, але не в такому тяжкому стані, як їхній онук. Також ворожа бомба вгатила і поруч із одним із гуртожитків місцевого навчального закладу. Попрошивало все уламками від вибухової хвилі. У людей повилітали вікна, побила уламками меблі, техніку, речі тамтешніх жителів. Наразі вони розгрібають завали, виносять вцілілі речі, перекривають діри у вікнах, аби хоча б якось переночувати цю холодну ніч. Також відомо, що поряд із місцевим автосалоном ворожий уламок вбив сімдесятиоднорічного тамтешнього охоронця. Про це нам розповіли його колеги. Наразі там все усіяно склом, яке розбирають, розгрібають місцеві. Також відомо, що шестеро людей внаслідок ворожого удару залишилися без даху над головою. Їх наразі розмістили у шелтерах Запоріжжя. Поки в мене це все. Більше у наступних випусках. Студія.
Дякую, Кіро. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо і розповіла про наслідки нічного обстрілу Запоріжжя. Близько одинадцятої ранку росіяни атакували Кривий Ріг та Дніпропетровщині. Відомо про пошкоджену житлову п'ятиповерхівку. Є інформація про вісьмох поранених, серед них двоє дітей. У будинку зруйновано квартири із п'ятого по перший поверх. Вранці окупанти вдарили і по Краматорську на Донеччині. Поцілили по місту трьома бомбами, поранено пенсіонерку, поруйновано щонайменше три десятки приватних будинків. На Миколаївку ворог скинув п'ять бомб, одного цивільного вбито і ще одного поранено. Ударний дрон влучив у авто в селищі Шевченка, там теж загиблий. Костянтинівку окупанти обстріляли ракетами С триста, понівечено будинки, підприємство, критичний об'єкт, а Мирноград був під ударами ворожих фабів. Загиблий та поранені на Сумщині. З артилерії росіяни вдарили по інфраструктурі Сверської громади. Загинув місцевий житель, ще одна жінка дістала тяжкі поранення. У селищі Хотінь туди впали уламки шахеда, пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури та приватний будинок. Трьома кабами окупанти зруйнували складське приміщення у Глухові, а вночі атакували Білозерку на Херсонщині. Там ціллю став житловий будинок. З десяток прильотів у Микільському там є загибла.
Україна не знала про телефонний дзвінок Трампа до Путіна. Про це заявив речник нашого ем зе ес Георгій Тихий. Розмову із Путіним новообраний президент Штатів провів після перемоги на виборах лише з посиланням на анонімні джерела видання «Вашингтон-Пост». Вона відбулася на наступний день після телефонної розмови із українським президентом Зеленським сьомого листопада. Йшлося саме про бойові дії. За даними журналістів, Трамп нібито просив кремлівського керманича не ескалувати війну в Україні і висловив зацікавленість у подальших переговорах щодо якнайшвидшого врегулювання війни в Україні. Аналітики з Інституту вивчення війни твердять, що за каденції нового президента Путін намагатиметься перезавантажити російсько-американські відносини, однак на своїх умовах, зокрема після скасування санкцій та призупинення підтримки України. Покровський та Курахівський напрямки найгарячіші на лінії фронту. На цих ділянках за добу зафіксовано понад вісімдесят атак ворога. Це половина від загальної кількості спроб росіян прорвати нашу оборону. Окупанти увійшли до Курахового, стверджує російське Міноборони. Проте український генштаб не підтверджує цієї інформації. На картах Діпстейт східне передмістя, сіра зона. За даними військових аналітиків, ворог просунувся у Торецьку, біля Антонівки, Селидового та Богоявленки. Тривають м'ясні штурми росіян і на Курщині. Поліські десантники, що беруть участь у Курській операції, показали, як відбивають атаки російської морської піхоти, що базується в Севастополі. За два дні штурмів окупанти втратили двадцять вісім одиниць техніки, понад сотню морпіхів ліквідовано і ще стількох поранено. У селі Погребки вже утворилися щонайменше три цвинтарі БТРів із великої кількості мертвих окупантів. Попри це, деяким машинам усе ж вдалося пройти через українські міни, дрони, ракети та артилерію. І це дозволило противнику просунути позиції Зе Се У на Курщині. Тренуватись довше, стріляти більше. Від першого листопада Генштаб продовжив підготовку мобілізованих до сорока п'яти днів замість тридцяти. Обіцяють збільшити кількість годин для стрільбищ і запровадити нові дисципліни. Так, у навчальних центрах для українських десантників, адже там уже давно готують універсальних солдатів-штурмовиків, які можуть працювати у будь-якій місцевості і виконувати різні завдання – від штурму будівлі до окопів ворога. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко побачила, як за новою програмою тренуються мобілізовані, яким уже за тиждень на фронт.
Американський Б Т Р «Страйкер» вривається на поле. Бійці десантуються і під прикриттям машини штурмують окопи росіян. Над головою у них кружляє ворожий Еф Пі Ві-дрон. Все так, як у справжньому бою. І хоч тут немає реальної загрози обстрілу, всі ймовірні дії ворога імітують інструктори. Поблажок бійцям жодних.
Можуть сутки пробігати. Є заняття з восьмої ранку до до часу, потім обід, потім до сьомої години, потім вечеря, потім нічні заняття.
Поряд група штурмовиків проходить мінне поле.
Викладаємося на всі сто і ми задоволені цим, правда?
Інша вправляється з дронами і РЕБ. Без цих знань на лінії вогню просто не вижити.
Бачимо, на якій частоті летить дрон, і можемо передати інформацію, хто подавляє дрони.
Це називається вогнева і тактична базова підготовка мобілізованих. Від початку повномасштабної війни у навчальних центрах її змінювали декілька разів. Раніше це було два тижні на полігоні, де новобранці учили стрільби та медицині. Потім тривалість підготовки збільшили до місяця. І з першого листопада цього року знову змінили. Тепер до сорока п'яти днів новомобілізовані українці учитимуться воювати. У Генеральному штабі обіцяють збільшити кількість набоїв для стрільби майже вдвічі і додати до програми навчань нові елементи. У десантно-штурмових військах кажуть, вони модернізували курс для новобранців вже давно.
В програмі новій, там, четвертої редакції буде вже е, настріл там, е, більше, ніж вісімсот боєприпасів. Тобі ж це, це гарний настріл, який буде мати кожен боєць. Якщо занять з вогневою підготовкою було вісім, а зараз по новому, да, там це буде тринадцять, то відповідно і якість набагато вища.
Бо десантники не лише стрільці-піхотинці, а універсальні солдати і штурмовики, які повинні працювати на будь-якій місцевості. Тож зібрали побажання від бригад, які стоять на лінії фронту, і впровадили їх в оновлений курс новобранця. Десантники вчать стріляти в дуелі, фактично один в одного. Це новий елемент підготовки під час базової для того, щоб здолати страх, стріляти у ворога і для того, щоб прицільно і зблизька бачити ціль. Як штурмувати будівлю, окоп чи навіть нору, в якій може ховатися ворог, облаштувати зв'язок у полі чи знищити дрон, який кружляє над позицією. Усе це новобранці вже вивчили, їм за тиждень їхати на фронт. І хоч реальна війна відрізняється від навчань, але майбутні воїни кажуть, що тепер почувають себе упевнено.
Ми ж тут, а значить, поїдемо, повоюємо. Хто ж як не ми, правильно може? Так.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Зірка пластичної хірургії. До України приїхав провідний світовий хірург Клеменс Шістел, який допомагав рятувати українських дітей із важкими травмами. Лікар зустрівся зі своїми пацієнтами і доєднався до конференції, на яку прибули хірурги із семи країн. Як пройшли зустрічі і чому кількість опіків в Україні зростає, дізнавалася кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Радий вас бачити.
Востаннє вони бачилися два роки тому. Максим став пацієнтом лікаря Клеменса після пожежі. Через знеструмлення хлопець робив домашнє завдання при свічці.
Брат вирішив її подути, і так вийшло, що вогонь зі свічки пішов на його одяг.
Він мав опіки полум'ям, вони дуже часто йдуть глибокі опіки, і в нього саме якраз вони були, це були опіки грудної клітки, лівої верхньої кінцівки з переходом на ліве стегно.
Зважаючи на важкий стан хлопчика та надто глибокі опіки, Максима доправили на лікування аж до Швейцарії.
Сказали, що ну, шанси є, але дуже мінімальні.
Тоді Максима вдалося врятувати. Зараз лікар оглядає його і лишається задоволеним. Попереду робота з рубцями, а самі рани загоїлися як слід. В Україні Клеменс Шістел вперше.
We are on your side. We are on your side.
І я вважаю, що сьогоднішній приїзд – це важливий знак, щоб показати, що ми стоїмо разом з вами, що ми хочемо сформувати діалог та співпрацю.
Talk about this problem with, with our Ukrainian colleagues. We know that they are very experienced.
У своїй швейцарській клініці лікар прийняв дванадцять українських дітей з важкими опіками.
Remember of a lot of patients we had, and uh, I think in ninety percent of the cases it was able to save the life.
Я пам'ятаю багатьох пацієнтів. У дев'яноста відсотків випадках нам вдалося врятувати життя.
сімнадцятирічний хлопець з цікавості виліз на вагон потяга і його вразив струм майже у тридцять тисяч вольт.
Відчуваю удар, і я впав, втратив свідомість, і тоді вже очнувся, коли мене вже несли на покривалі.
У мене, звісно, теж був шок. Дуже тяжко переживати. Опіки були, залишилась ціла тільки рука і нога. Ну і обличчя так не дуже постраждало.
Те, що він живий, справжнє диво, запевняє мати. За хлопця боролися спочатку українські лікарі, а потім три місяці швейцарські.
Я був на ізоляції в палаті, і через те, що якась інфекція була. Нас нікуди не випускали. Майже тридцять три операції пережив.
Після одужання хлопець багато переосмислив, пішов вчитися на провідника і тепер застерігає усіх від небезпечних забав. Загалом, кажуть медики, опікових травм після початку повномасштабної війни побільшало в рази.
Немає електрики, вони починають гріти окропи, починають робити якісь самообігрівачі, в нас були такі випадки. І поява у дітей такої травми, як мінно-вибухова.
За час повномасштабного вторгнення Європа прийняла на лікування п'ять тисяч українців з опіками. А тепер у Львів приїхали лікарі з семи країн світу, аби обмінятись знаннями, які рятують життя. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Супутник для Зе Ес У. Оборонний концерн «Райнметаль» від імені німецького уряду надаватиме Україні зображення із космосу від компанії ай ес ай. Про співпрацю оголосили ще у вересні, а вже з початку жовтня українські сили отримують нові супутникові світлини. Ці дані йдуть до нашої розвідки, а після чого стають основою для ухвалення рішень та оперативного планування військового керівництва. Супутники САР від компанії ай ай ес ай на відміну від традиційних, можуть генерувати зображення високої якості незалежно від погодних умов або часу доби. Тобто ці зображення дозволяють ідентифікувати навіть найменші об'єкти на поверхні землі. І це не перша співпраця українських сил із компанією ай ес ай. Улітку двадцять другого року за шістсот мільйонів гривень, зібраними українцями до фонду Сергія Притули, вдалося придбати один супутник і доступ до бази даних знімків для української армії. Той самий день, коли українські збройні сили звільнили правобережжя Херсонщини. Два роки тому синьо-жовтий прапор повернувся і до самого Херсона. Це був єдиний обласний центр, який вдалося захопити окупантам за час повномасштабного вторгнення. Херсон був в окупації вісім місяців, але показав приклад партизанської боротьби. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна пригадала, як це було.
Це кадри, які довели до сліз навіть найміцніших. Цього дня два роки тому українська армія піднімає синьо-жовті прапори у звільнених населених пунктах правобережжя. Наймасовіші багатоденні гуляння охоплюють місто Херсон. Люди з синьо-жовтими прапорами радіють і доводять: Херсон чекав зе ес у. Окупація Херсонщини почалася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але в саме місто окупанти заходять першого березня. Цей день обертається трагедією Бузкового гаю. Десятки тероборонців Херсона, майже беззбройні, всі у цивільному, безжально розстріляні окупантами. Тіла вбитих тоді довелося збирати місцевим та ховати у братських могилах.
Ще молимося за хоробрих воїнів, спочилих новопреставлених.
Але трагедія у Бузковому гаю не зупиняє мужніх херсонців. Місто в окупації, але на центральній площі тисячі сміливих в синьо-жовтих прапорах. Росія проводить імітацію референдуму, аби приєднати окуповані території. Але вже згодом окупанти роблять так званий жест доброї волі – тікають, а українська армія йде вперед. Їх зустрічають квітами та безкінечними обіймами. Окупанти підривають Антонівський міст, телевежу, стратегічні підприємства, розкрадають музеї. Але весь світ бачить, як сильно Херсон хотів цієї свободи. У Херсон поїхали поїзди, хоча після того ворог неодноразово розбивав і сам вокзал, і бив по вагонах з пасажирами. Місцеві радісно здирали плакати, які обіцяли, що Росія тут назавжди. Ці два роки свободи далися Херсону дуже дорого. Росія тероризує місто-герой постійними обстрілами, вбиває херсонців, руйнує їхні будинки. Але десятки тисяч людей тримаються за рідний Херсон і борються за нього. Наталя Нагорна, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Столітня зв'язкова УПА. Медаллю «Україна понад усе» від головного управління розвідки нагородили зв'язкову УПА із Прикарпаття Ангеліну Паламар. Жінка зараз живе у дочки в Тернополі, а сама уродженка карпатських Шешорів, де і вступила до лав УПА у п'ятнадцять. У російських таборах за любов до України відсиділа десять років. Нагороду від Кирила Буданова жінці привезли його речник та кадрові розвідники. Детальніше кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже далі.
Пані Ангеліна у вишиванці чекає гостей. На кожне десятиріччя діти їй дарують нову сорочку, бо їх вона дуже любить. У свої сто досі тричі на день п'є каву.
Каву п'є вона дуже багато. Ну, в нас якось таке покоління, що у нас бабуся дуже пила каву в свій час, і в нас мама п'є каву. Ну, три рази на день це святе.
У п'ятнадцять років вона стала зв'язковою українських повстанців на Прикарпатті. Її позивний був Орися. Пізніше цим іменем і назвала свою доньку, якій багато розповідала про УПА.
Дуже порядність, дуже така м, виваженість була е, тоді в лавах УПА, е, делікатність по відношенню до жінок. М, Каже, що, ну, тобто, що хлопці дуже добре відносилися до дівчат.
Доброго дня, вітаю вас, пані Орися. Пані Ангеліна, вітаю.
Тим часом до оселі столітньої захисниці України заходять сучасні захисники, букети квітів від розвідників, слова вдячності за нескореність та медаль.
Вам. Дякуємо вам за вашу службу, за ваше життя і вітаємо з цією нагородою. Україна понад усе – це не тільки гасло, це принцип вашого життя.
Зв'язкова УПА зізнається, розчулена.
Чи приємно вам, що приїхали до вас розвідники?
Навіть дуже.
Розвідникам що б ти побажала, мама?
Щоб були здорові, щоб ніде не ходили, щоб їм до них не приходили.
Те, що випало на долю цієї жінки, не просто описати. Два роки боролася з Радянським Союзом у повстанській армії, поки хтось її не здав енкаведистам. Дівчину жорстоко допитували та катували. За відмову здати побратимів присудили десять років таборів у Магадані та ще п'ять заслання.
Це була справжня важка агентурна робота, яка два роки пані Ангеліною виконувалась успішно. Сьогодні пані Ангеліна з одного боку бачить нову драму, нову велику війну від старого загарбника, від Російської імперії, але разом з тим бачить, що сьогодні це вже не підпілля. Сьогодні кадрова українська армія, сьогодні весь український народ протистоїть російській навалі і російській агресії.
Людина дуже сильна духом, і це служить великим прикладом для нас.
А далі був сюрприз від ГУР. Розвідники привезли новенький телевізор, з екрану якого Кирило Буданов звернувся до пані Ангеліни особисто.
Висловлюю вам свою вдячність та повагу за вибір, який ви зробили ще в юності, ставши на шлях захисту України в найтемніші часи.
Своїм життям ви показали, якими незламними та хоробрими можуть бути українці навіть у дуже складних обставинах.
Далі розвідники навіть заспівали марш українських повстанців.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів.
А зять-жартівник, в оселі якого вона живе останні роки, розповідав, як героїчна теща поводиться за кадром.
Те, що геніально. Геніально. Вона спокійна. Я вам скажу, до ста, до ста років ми пообідали, я посуду сама помию. Надію, що при мені до сто першого дотягну.
І на вдячність за увагу розвідникам дісталося пригощання від господарів, а пані Ангеліні...
Слава Україні! Героям слава! Слава пані Ангеліні! Героям слава!
Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І ще сотня райських яблунь на спомин про дітей, чиї життя обірвала війна, з'явилася цими вихідними в одній із громад на Київщині. Чергову висадку дерев у межах ініціативи «Гай дитячих снів» організували один плюс один медіа та Фонд озеленення України. Тож, скільки людей прийшло висадити дерева і чому проєкт вважають таким важливим? Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова розкаже далі.
Ми сьогодні садимо дерева в пам'ять про діток маленьких, які загинули.
Поблизу Козинцівської гімназії, що на Київщині, з самого суботнього ранку, попри похмуру погоду, неабияк людно. Місцеві мешканці і жителі сусідніх громад разом з дітьми зібралися, аби висадити тут сотню райських яблунь в пам'ять про тих дітей, які загинули під час окупації.
Це селище було в окупації, тому для нас це дуже важливо, щоб це був спогад, щоб ми не забували, що ця війна забрала наших дітей.
Бери деревце, піднімай. О, бачиш, як гарно, хай росте.
На висадку прийшла і пані Людмила з маленьким онуком. Каже, добре пам'ятає ті дні, коли доводилось з родиною жити у холодних підвалах і ховатися від нелюдів окупантів.
Знала тільки одну дівчинку із Дуброви, які при виїзді з батьками їх розстріляли. Одну дитинку, дівчинку спасли, а одна не вижила. Ну, я думаю, яблунька – це як возрождення других діток.
Давай обкрутимо і ось тут зав'яжемо.
Табличку зі своїми іменами на одному з висаджених дерев залишив Віталій разом з сином Михайлом. Каже, тепер сюди будуть навідуватися регулярно.
Підписалися ми е, таким чином, щоб могли помітити це деревце і доглядати, щоб могло воно якби е, продовжувати життя, можливо, таким чином. Е, пам'ятати, звичайно, про ці втрати, розуміти, що би не сталося такого в майбутньому.
П'ять саме стільки дітей тут, в Ірпінській громаді, загинуло від рук росіян під час окупації. А загалом, за даними уповноваженого з прав людини, від початку повномасштабного вторгнення через дії окупантів загинуло п'ятсот сімдесят п'ять українських дітей. Тож, аби вшанувати пам'ять кожного маленького українця, один плюс один медіа спільно з благодійним фондом озеленення України ще у серпні двадцять третього року запровадили ініціативу «Гай дитячих снів». Тоді у місті Витачів, що на Київщині, в День Незалежності України висадили перше дерево в пам'ять про шестирічну Софію Голинську, яка загинула внаслідок російської атаки на центр Чернігова. Згодом дерева заквітли і в інших містах України. А цьогоріч десятки іменних яблунь з'явилися ще й в Макарові та Ірпені на Київщині. Тож загалом це вже близько п'ять сотень дерев гаю дитячих снів.
Найтяжче – це коли гинуть діти. Тому е, даний проект ми завжди підтримуємо, завжди е, до нього ставимося з повагою і з глибоким смутком. Але ми висаджуємо е, квітучі дерева, тому що ми віримо, що їхні душі будуть квітнути надалі.
До ініціативи активно долучаються і українці за кордоном, кажуть організатори проєкту. Приміром, паралельно з мешканцями Ірпінської громади у суботу райські яблуні в пам'ять про українських дітей, життя яких обірвала війна, висадили і в Словенії. Аліна Лісова, Олександр Колосов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І робочий тиждень розпочинається також у моїх колег. Просто зараз в цю мить ведучі один плюс один Марічка Падалко та Руслан Шаріпов підхоплюють марафон «Єдині новини», з якою темою?
А бач, мені здається, що ми, як і всі, розпочинаємо цей робочий тиждень з такої дуже тривалої повітряної тривоги. Бачимо, що тривога була, повідомлення про пуски були, а самих пусків не було.
Імітація.
Імітація. Що це було, будемо зараз обговорювати з військовим експертом. Тем військових у нас дуже багато.
Чекаємо. І з оновленнями від Т С Н запрошую познайомитися уже о тринадцятій нуль нуль. Слава Україні!
Героям слава!